Якщо ви тільки недавно зареєстрували ФОП, то у вас сто відсотків виникне питання, от з якого ж часу починати сплачувати податки. І тут є різниця в тому, на якій ви групі єдиного податку, як сплачувати ЄСВ також залежить від групи, з якого періоду, тому давайте розбиратися детальніше. Поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І коли тільки ФОП зареєстрували, відразу постає питання, а коли ж починати сплачувати податки, з якого періоду, куди, як загалом. Тут в нас є різниця, це в нас перша, друга група єдиного податку чи третя група єдиного податку, тому що є відмінність в тому, коли ж ФОП все-таки стане на єдиний податок і з якого періоду потрібно буде сплачувати ці податки. Також завжди виникають питання по сплаті єдиного соціального внеску, адже по ЄСВ в нас також є квартальний платіж, але чи рахується він пропорційно до місяців перебування на спрощеній системі з дати реєстрації, не завжди зрозуміло, тому також із цим розберемося. Давайте по порядку, спочатку поговоримо про першу та другу групу єдиного податку. Особливість цих груп в тому, що коли ми їх реєструємо через Дію, то в нас в перший місяць реєстрації ФОП перебуває на загальній системі оподаткування, не на єдиному податку. На єдиний податок ФОПа ставлять з першого числа наступного місяця після реєстрації. І за ось цей місяць, перший місяць реєстрації, якщо ви не отримували жодного доходу, нічого сплачувати не потрібно. Потрібно буде просто відзвітувати за цей період, але вже аж в наступному році. І на каналі я завжди викладаю інструкції, як такий нульовий звіт подати. І завжди всі бухгалтери, податкові консультанти, консультанти рекомендують в цей пері-, в цей період перебування на загальній системі доходу не отримувати саме через те, щоб податки не сплачувати. Тому що якщо ми в перший місяць реєстрації на першій другій групі отримуємо дохід, то потрібно буде сплачувати вісімнадцять відсотків податку на доходи, п'ять відсотків військового збору і двадцять два відсотки ЄСВ. Якщо обороти великі, то відповідно платити потрібно бага-, багато. Саме тому рекомендація починати приймати кошти вже тоді, коли ФОПа приймуть на єдиний податок. До речі, можна перевірити, з якої дати ФОПа прийняли на єдиний податок в електронному кабінеті платника ось в цьому. Якщо е, ви ще не знайомі з цим сервісом, в мене є така оглядова екскурсія по кабінету платника, ви можете з-, знайти її, подивитися за посиланням, яке буде в описі під відео. І ось тут вискочить підказка, можете перейти переглянути. Отож, в кабінеті платника ми йдемо в облікові дані платника.
І в облікових даних в нас є дані про реєстрацію платником єдиного податку. Ось тут у вас буде відображатися група, буде відображатися ставка двадцять або десять відсотків від мінімальної заробітної плати. І, власне, буде відображатися дата, з якої вас взяли на єдиний податок. Відображатися воно починає десь на день третій після того, як ви ФОП зареєстрували. От, власне, із того місяця, з якого у вас ФОП на спрощеній системі, і варто вже буде сплачувати єдиний податок, військовий збір, ЄСВ. До яких дат, які суми сплачувати. Зазвичай я дивлюся в податковому календарі від компанії Taxer, він безкоштовний, ви можете до нього перейти також за посиланням, яке є в описі під відеороликом. Коли туди переходите, бачите ось таку картину. Тут вибираєте, яка у вас група, перша чи друга. І от візьмемо умовну ситуацію, що ФОП в травні подав заяву на реєстрацію, в травні він був на загальній системі відповідно, і з першого червня ФОПа взяли вже на єдиний податок. Відповідно, за червень потрібно сплатити тисячу шістсот гривень єдиного податку для другої групи до двадцятого нуль шостого. І потрібно сплатити вісімсот гривень військового збору за червень також до двадцятого нуль шостого. З приводу сплати ЄСВ поговоримо трошечки пізніше. Ну і тут також можна брати першу групу, подивитися, тут військовий збір такий же по першій групі, єдиний податок по першій групі менший, триста дві гривні вісімдесят копійок. З приводу е, єдиного податку військового збору для третій, третьої групи єдиного податку. В нас по третій групі реєстрація платником єдиного податку відбувається із дати подачі заяви на реєстрацію. Тобто немає ось цього шматочка перебування на загальній системі, тому по третій групі можна отримувати доходи відразу і відразу їх оподатковувати як ФОП саме третьої групи, не загальної системи. І за рахунок того, що в нас немає проміжку із військовим збором, податки ми по третій групі сплачуємо по єдиному податку там з дати реєстрації. Але по третій групі в нас сплата податків відбувається поквартально. Тобто от візьмемо третю групу, візьмемо ту, ту ж ситуацію, що людина в травні зареєструвала ФОП, тоді в нас е, травень – це другий квартал. Другий квартал у нас е, по, з квітня по червень, в липні вже починається третій квартал. І от, от за цей період, що ви пропрацювали з дати реєстрації в травні і до липня, до першого липня, ви подаєте декларацію вже в липні за е, півріччя і сплачуєте п'ять відсотків єдиного податку і один відсоток військового збору за цей період е, вже аж до дев'ятнадцятого нуль восьмого числа. Тобто ви зареєструвалися в травні, в другому кварталі ви нічого не платите, ви в другому кварталі нічого не звітуєте по єдиному податку. Звітувати і сплачувати ви вже будете із першого числа наступного кварталу. Як звітувати, як сплачувати податки для третьої групи? В мене є інструкції. Як тільки буде перше липня, я буду викладати, як звітувати, ви зможете переглянути і зробити все так точно, як в мене на відео, і все буде окей. Як сплачувати податки і Є С В і для першої, другої, і для третьої групи, також в мене є відеоролик, можна його побачити вже за посиланням, яке є в описі. І ось тут також підказочка вам вискочить. Тепер поговоримо про сплату єдиного соціального внеску. Є С В у нас сплачується поквартально і першою, другою, і третьою групою. Тобто бачимо, ось в нас є нагадування, що з першого липня по двадцять перше липня ми маємо сплатити п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень єдиного соціального внеску. Якщо ви реєструвались на першу другу групу в травні, то в травні ви ще на загальній системі. Якщо доходу на загальній системі не було, то за травень ви Є С В можете не сплачувати. А можете сплатити мінімальне Є С В, якщо це вам потрібно, тому що сплата за травень, по суті, у вас добровільна, якщо доходу не було. В червні ж вже тоді ваш ФОП знаходиться на єдиному податку. На єдиному податку сплата Є С В обов'язкова. Є у вас доходи чи нема доходів, сплатимо Є С В обов'язково. Тому в другому кварталі ви в квітні ще не були зареєстровані, в травні зареєструвались на загальну систему і при відсутності доходів можете не платити, а за червень вже платити обов'язково. Тому, незважаючи на те, що тут в нас в липні відображається сума сплати п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень, ви сплачуєте Є С В все одно тисячу сімсот шістдесят гривень. Це Є С В буде за червень вам нараховане, і, власне, вам потрібно буде до двадцять першого нуль сьомого сплатити саме цю суму, щоб у вас потім не було заборгованості по Є С В. Далі вже в четвертому кварталі ви будете платити повну суму, тому що весь третій квартал ви перебували на спрощеній системі і вам Є С В нараховувалось. По третій групі єдиного податку схожа ситуація, проте от якщо ФОП зареєструвався на третю групу в травні місяці, то в травні, з травня вже у вас є обов'язок по сплаті Є С В.
В травень, за травень і за червень вам потрібно буде сплатити в липні. Тобто так само не п'ять тисяч двісті вісімдесят, а за травень тисяча сімсот шістдесят і за червень тисяча сімсот шістдесят. То це буде три тисячі п'ятсот двадцять гривень, не п'ять тисяч двісті вісімдесят, як вам тут показує. Якщо ви раптом зайдете в Дію і зайдете в податки, то у вас тут буде відображатися нагадування, що єдиний соціальний внесок за такий-то квартал потрібно сплатити п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Воно буде так писати навіть тоді, якщо ви ФОП зареєстрували в останній місяць кварталу і вам потрібно сплатити всього за один місяць тисячу сімсот шістдесят гривень. Ми в Дію не дивимося, не дивимося, Дія просто нам робить нагадування, не персоналізоване. Воно тут завжди пише, скільки потрібно сплатити за квартал. Ви ж знаєте, що ЄСВ нараховується в нас помісячно, і що якщо ви зареєструвалися на спрощену систему в останній місяць кварталу, то вам за цей квартал потрібно буде сплачувати не всі п'ять тисяч двісті вісімдесят, а пропорційно. Якщо один місяць були в цьому кварталі, то тисяча сімсот шістдесят гривень. Ще важливий момент по сплаті ЄСВ. Є категорії підприємців, в яких сплата ЄСВ добровільна, тобто, по суті, ЄСВ можна не сплачувати. Окремо зараз на тому, хто може ЄСВ не платити, зупинятися не буду. В мене є окремий відеоролик, присвячений цій темі, тому також можете його переглянути. Посилання буде ось тут зверху і в описі під відео. Також хочу вам розповісти ще про один цікавий інструмент для ФОП, особливо для новозареєстрованих підприємців. Але для початку ось що хочу нагадати. Цей та інші відеоролики виходять тільки завдяки вашій підтримці, підтримці спонсорів, патронів, підписників монобази, просто людей, які донатять на підтримку цього каналу. Без цього я просто не зміг випустити жодного відеоролика. Тому, якщо моя праця корисна для вас, якщо вважаєте, що роблю корисну справу, просто поставте це відео на паузу, перейдіть за посиланням, яке є від, під відеороликом, яке бачите на екрані, закиньте декілька гривень. Особливо для мене цінна ваша підписка на монобазі, тому що підписка, вона дає мені можливість планувати мої витрати, випускати більш регулярно відеоролики. Саме тому для підписників монобази в мене є додаткові такі пиріжечки, плюшечки, як щотижневі прямі ефіри, які особливо будуть корисні для новостворених ФОПів, тому що у вас буде завжди на початку діяльності найбільше питань, а ви можете просто раз на тиждень прийти на ефір, задати це запитання, на яке я в прямому ж ефірі відповідаю. А при підписці від трьохсот гривень вам відкривається ще доступ до секретного телеграм-каналу, де ви можете писати свої запитання, на які я відповідаю кожного дня. А при підписці на рівень учень чарівника і вище вам ще відкривається доступ до навчальних матеріалів, як вести ваш ФОП. Там вже є уроки для ФОПів, які займаються інтернет-торгівлею, які надають послуги в онлайні. Вже готові монтуються відеоролики для ФОПів на першій групі, для ФОПів, які надають б'юті-послуги, і продовжую знімати нові ролики. Тому в описі під відео є посилання, як підписатися на монобазу. Приєднуйтесь, таким чином ви і підтримуєте мій канал та контент, і отримуєте для себе багато ось таких корисних бонусів. Також не забувайте поставити вподобайку цьому відеоролику, підписатися на канал, якщо ще не підписані. І дякую за перегляд, бережіть себе. На все добре.